Привіт, друзі! Мене звати Катя, і сьогодні ми вирушаємо у цікаву подорож навколо світу. Разом ми познайомимося з різними країнами та дізнаємося, як вони звучать англійською мовою. Готові? Пристебніть ремні і вперед у повітряну пригоду! Отже, почнемо. До речі, країни англійською мовою буде countries, а одна країна country. Перша країна, куди ми прямуємо, буде Ukraine, Україна. I live in Ukraine. Я живу в Україні. Тут увага, наприкінці в англійській версії буде Е, а не А, як українське. Це треба просто завчити. Друга країна буде United States або USA. Сполучені Штати буде у перекладі. Маленьке пояснення. Повна назва англійською буде United States of America, тобто Сполучені Штати Америки чи США. Скорочено це буде USA. Це означає, що U для United, S для States, а A for America. Виходить, це United States of America. Тобто, якщо ви чуєте United States чи Сполучені Штати, Сполучені Штати Америки, United States of America, це все одна і та сама країна. Третьою країною буде Canada, Канада. It is very cold in Canada in winter. У Канаді дуже холодно взимку. Четверта країна United Kingdom або UK. У перекладі Велика Британія. The Queen lives in the United Kingdom. Королева живе у Великій Британії. П'ята країна Germany, Німеччина. My friend is from Germany. Мій друг з Німеччини. Шоста країна France, Франція. I want to visit France one day. Я хочу колись відвідати Францію. Сьома країна Italy, Італія. Italy has the best pizza. В Італії найсмачніша піца. До речі, це правда. Сама пробувала. Восьма країна Japan, Японія. There are many robots in Japan. У Японії багато роботів. І остання країна Australia, Австралія. Kangaroos live in Australia. Кенгуру живуть в Австралії. До речі, усі, справді, усі країни, як в англійській, так і в українській, пишуться з великої літери. Адже це, як і імена, Назви чогось. У даному випадку це у нас назви якихось земель. А тепер час побачити, як виглядають прапори всіх країн, про які ми щойно дізналися. До кожного прапора я додам короткий опис, щоб тобі було цікавіше та легше запам'ятати їх. Перший флаг — це у нас ось цей флаг, і він флаг України. Ви його, напевно, вже неодноразово бачили. Прапор складається з двох горизонтальних смуг. Це у нас ось така синя та жовта. Синя смуга символізує небо, а жовту — пшеницю. Це символ миру і родючості землі. Другий флаг ось цей. Він належить США, Сполучені Штати Америки. Він складається з 50 білих зірочок, ось тут, от, на синьому тлі. Кожна з представлених один із штатів. Адже Сполучені Штати Америки складаються з 50 штатів. Про це і каже назва Сполучені Штати Америки. Також одна з складових прапора є 13 смуг. Ось цих от. 7 червоних та 6 білих. Третій флаг — флаг Канади, ось цей. Він складається з трьох вертикальних смуг. Це у нас червона, біла та знов таки червона. А в центрі великий червоний кленовий листок. Це у нас символ Канади. Ось цей листок — це кленовий листок. Четвертий флаг, ось цей, він належить Великій Британії. Прапор має назву Union Jack. Він складається з трьох накладених хрестів. Червоний, знов таки червоний та білий. Наступний флаг, ось цей, він належить Німеччині. Три горизонтальних смуги. Чорна, червона та золота, ну чи жовта. Шостий флаг. Франція. Три вертикальні смуги. Синя, біла та червона. Сьомий флаг Італії. Він у нас складається також з трьох вертикальних смуг: зеленої, білої та червоної. Восьмий — це у нас ось цей флаг. Він належить Японії. Біле тло, а посередині червоне коло. Ось це, що символізує сонце.
І останній флаг — це у нас ось цей флаг, який належить Австралії. А на ньому є також Union Jack, це ось цей прапор. А нагадую, Union Jack — це прапор Великої Британії. Ось цей. Також на прапорі Австралії є 6 зірок. І 5 з них є сузір'ям Південного Хреста. А тепер міні-гра. Я даю підказку, а ти вгадуєш країну. Став відео та подумай, які країни підійдуть під цей опис. А ось і відповіді. У першому, там, де живуть кенгуру, це у нас Австралія, адже в Австралії живуть кенгуру. У другому Italy, адже в Італії справді готують смачну піцу. І у третьому це у нас Ukraine, адже багато хто з вас живе в Україні. І тут є маленька підказочка прапор, адже, на жаль, не всі з вас зараз перебувають в Україні. Твоїм домашнім завданням буде обрати три своїх улюблених країни та скласти по одному реченню англійською для кожної країни. Наприклад, якщо я обрала Японію, Japan, то я можу написати I want to visit Japan. Я хочу відвідати Японію. А другим домашнім завданням буде намалювати прапор однієї країни та підписати її англійською мовою. Я маю на увазі, що якщо я обираю прапор України, то я підписую, що там є такий-то, такий-то колір і так далі. А щоб вам було легше писати про кольори англійською, ви можете подивитися моє відео, яке вже є на каналі про кольори англійською мовою. Дякую, що подорожували разом зі мною по світу. Сподіваюся, тобі було цікаво дізнатися більше про інші країни та їхні прапори. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі, друже! Па-па!